Ну що ж, йдемо далі. Іншу тему маємо ми. Російська влада, цитую, змирилася з падінням рубля. Про це повідомляє видання Bloomberg. Там зазначають вже вкотре, російська валюта впала до рівня ста рублів за долар. І якщо раніше це викликало жорстку політичну реакцію та обмеження з боку Центробанку, то зараз все інакше. Як повідомив Блумбергу колишній високопосадовець Банку Росії, цитую, у нинішній ситуації сто рублів за долар – це не так і страшно, хоча і має певний інфляційний ефект. Нагадаю, у червні московська біржа зупинила торги доларом і євро після того, як США ввели нові санкції. Крім того, за інформацією видання Bloomberg, з травня російський рубль послабшав на одинадцять відсотків по відношенню до китайського юаня.
А давайте розбиратися, чим це може, як це може точніше вплинути, в тому числі і на війну Росії проти України. Допоможе нам Ярослав Романчук, економіст. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, добрий вечір.
От як вважаєте, що це означає? Ну, точніше, зрозуміло, що це означає. Це, ну, фактично падіння. Але як це може вплинути дійсно на ситуацію? Чи зможе російська фінансова, економічна система впоратися з цією, можливо, кризою?
Дивіться, це, це падіння курсу, але не падіння російської економіки.
Угу.
Згодно з прогнозом і е, Міжнародного валютного фонду, і е, Світового банку, і інших джерел, російська економіка в двадцять четвертому році зросте на три і шість — три і вісім відсотки В В П.
Ого.
Це більше, ніж Україна, е, економіка світу. Це три і один — три і два відсотки В В П. Так що казати, що українська, білору-, боже мой, російська економіка в кризі ще завчасно, тому що є ресурси, і це ресурси завдяки тому, що російська, Росія обходить санкції через треті країни, і Індія, і Китай, і будь-які інші країни, котрі, як ми бачимо, навіть потужно звеличили товарооборот з навіть країнами Європейського Союзу.
А от дивіться, я ще одну інформацію знайшов сьогодні. Це є така газета або медіа «Комерсант» російська. І там інформація про те, що кількість росіян, які відвідували магазини одягу та взуття у період з другого вересня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, знизилася на дванадцять відсотків порівняно з тим же періодом минулого року, повідомляє це російське видання, і вони пишуть, що це найбільше падіння за останні роки. Оце може свідчити про те, що дійсно у людей в Росії падає купівельна спроможність?
Згодно з статистикою Російського статистичного комітету, покупки, різний роздрібний оборот гандлю повеличується в двадцять четвертому році на сім-вісім відсотків. Так, вони стають менш купляти, більш навантажені і тарифами, і ценами. Але в ситуації, коли е, уряд і Путін, і ten режим е, ставиться до своїх людей як до е, м'яса, як для орків, е, неважно, в якій вопратці, які взуття буде носити росіяни, коли уряд лічить їх просто пушечним м'ясом, як кажуть, гарматним м'ясом. Тому це, так, це поступово російська економіка в двадцять четвертому році буде сповільнитися, в двадцять п'ятому року вона буде там один-два відсотки може вирости. Коли санкції будуть більш сильними, тоді, тоді е, заповільнення буде ще більшим. Але е, дивіться, В В П Росії це два трильйони доларів, це номінальний курс. Це навіть коли не будуть використовувати десять відсотків на е, оборонну війну, uh-huh. на війну проти України, це буде двісті мільярдів доларів. Ми не можемо стільки грошей, нам наші партнери, на жаль, не дають стільки грошей, тому вони навіть через закуплі, закупівлю товарів з Півден, Північної Кореї, через Іран, через свої там металолом будуть робити цю агресію і будуть воювати, як вони завжди воюють, трупами своїх громадян, а не технікою.
Пане Ярослав, я єдине, що не можу зрозуміти, от якщо спуститися, так би мовити, на такий людський рівень, да? Ми знаємо, що у Росії дуже великі, на мій погляд, виплати військовим, які приймають участь у війні Росії проти України. І насправді здавалося би, що вкачування цих грошей в найбідніші, в тому числі слої, які сам, самі якраз через ці виплати готові йти, і в тому числі великі виплати, ну так каже їхня пропаганда, тим, хто загинув на фронті. Тобто це має стимулювати людей обмінювати власне життя на гроші, умовно. І це має, як я думаю, як людина, яка не є жодного разу економістом, що це навпаки має призводити до зростання купівельної спроможності. Але оці дані, які самі російські медіа наводять, кажуть про зворотні. Чому так відбувається?
Ну, це е, немає купівельної спроможності у потужних містах, але в, в регіонах, так Бурят, Бурятія, там те регіони, mm. відкіль люди е, йдуть до, до, на, на війну, там є повеличення спроможності, тому що то ми бачимо там е, навіть в там десятки процентів е, більш покупівельної, купівельної спроможності є. Але знову те ресурси обмежені. Я думаю, що тому і е, російський уряд почав працювати і захищати, за, запрашати до війни навіть пів, Північну Корею. Тому що це тані виходить, і я думаю, що вони будуть більш людей з бідних країн, навіть Азії запрашати. І це буде такий міжнародний е, контингент, котрий буде воювати супроти нас. Ці гроші на це є, тому що не тільки ми можемо бачити на структуру бюджету, я кажу, це двісті мільярдів доларів вони витрачати. Російський режим, він контролює все. І банки, і промислове підприємства, і е, шеру економіку, і бандитів. І коли Путін там, і будь-які там генерали кажуть, там потрібно ще там десять-двадцять мільярдів доларів на закупівлю будь-яких товарів, вони скажуть, добре, от, будь ласка, нічого ні, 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 е, можемо забрати, тому що коли вони цього не зроблять, це буде націоналізація, і так, і так заберуть. Тому російська система – це взагалі не тільки бюджет федеральний, це також бюджети місцеві, підприємства, а і банки. І це система, з котрою можна воювати тільки виключно значним повеличенням узброєння в нашій З С У.
Пане Ярославе, коротко питання, от відповідь так чи ні. Чи правильно я вас зрозумів, що фактично економічно зараз, через те, що санкції не діють, Російську Федерацію дуже складно послабити?
Завдяки таким санкціям Російську Федерацію не послабиш. Більш того, режим санкцій привів до того, що протягом двох років Росія додатково заробила шістсот мільярдів доларів.
Кошмар.
Тому треба радикально змінити санкції і впровадити гандльово-торговільне ембарго. Тільки тоді можна буде казати, що російська економіка почала а, кризу.
Пане Ярославе, дуже вам дякую. Ярослав Романчук, економіст, до речі, український і білору... та білоруський економіст, автор книг про економіку та реформи у країнах пострадянського простору, був з нами і пояснив то якраз це становище, в якому зараз російська економіка перебуває.